Друзі, всім привіт! Виникла у нас деяка проблемка. Ось у нас малятки. Ми їх після того, як відсадили від матусь, їх у нас 13 штучок тут. Сьогодні вони почали битися. Ось цього маленького, біленького, бачите? Ось вушко. Є трішки крові. Почали бити. Зараз будемо займатися сортуванням хлопців-дівчат, тому що можуть його забити дуже сильно. Хотіли після свят це робити. Ось бачите, навіть є краплі крові. Будемо сортувати їх і покажемо вам, скільки у нас хлопців, скільки дівчат вийшло. Тому що на ніч залишати дуже опасно, може не вижити кріль або кроличка, ми ще не знаємо, хто це. Тому зараз працюємо, ну, а ви дізнаєтесь кількість. Скільки у нас хлопчиків, скільки дівчат. Дякую.